У Москві провели переговори міністри закордонних справ Росії та Німеччини. Сергій Лавров і Франк-Вальтер Штайнмайєр обговорили конфлікт на сході України. Очільник німецького МЗС заявив, що військові близькі до підписання документа з роз'єднання протиборчих сторін конфлікту. На думку Штайнмайєра, після підписання такого документа може початися відвід важких озброєнь з зони конфлікту. У свою чергу російський дипломат заявив, що наступним кроком після припинення військових дій на Донбасі має стати робота з налагодження політичних зв'язків між українською владою та представниками сепаратистів з урахуванням виборів у ДНР і ЛНР. Відомо, що після цієї зустрічі голова німецького МЗС зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним. Проте у прес-службі Кремля не розголошується інформація про зміст переговорів.
В современной ситуации нам крайне необходим повседневный диалог, чтобы не питаться слухами, извращенными интерпретациями того, что мы слышим и видим в средствах массовой информации, в высказываниях некоторых политиков, а напрямую ставить интересующие каждую из сторон вопросы и получать на них честные ответы.